Мета Біблії – підтримати і підбадьорити кожного читача. Послухайте слова, що були написані апостолом Павлом в першому посланні до Тимофія в першому розділі. Я впевнений, вони зможуть надихнути вас сьогодні. Мене, що давніше був богозневажник, і гнобитель, і напасник, але був помилуваний, бо я те чинив не тямучи у невірстві. Павло пише про те, що до нього була проявлена милість. Багато людей сьогодні носять у своєму серці тягар від помилок минулого і не усвідомлюють, що Бог пропонує їм помилування та благодать. Він готовий зробити вас чистими та дати силу перемагати гріх. Слово «милість» багато разів використовується в Біблії стосовно людей. Пам'ятайте, коли ви падаєте, Господь готовий підняти, відродити вас, і ви зможете сказати разом з Павлом: «Я був помилуваний».